Слухай, ну я бачу тут тільки матраси і дивани. А де ж наші ліжка по наявності?
Ось вони в нас ідуть всі розібрані. Каркас ліжка запакований окремо. Ось там ти бачиш менша упаковка — це короб ліжка розібраний, більша упаковка — це узголів'я. І насправді упаковка дуже класна, тому що, відправляючи такі ліжка по Україні будь-яким поштовим перевізником чи там, не знаю, приватним перевізником, дуже їх складно пошкодити. Всі каркаси йдуть в подвійній упаковці, бачите, тут така м'якенька штучка і плівка. А на ліжках ставиться, ну ось на прикладі диванчика покажу, ось такий жорсткий картон. Тобто такий картон на м'якій частині взагалі нереально пошкодити. Все йде максимально компактне, і якщо потрібно, до речі, каркас ми робимо з двох частин. Тобто це без доплати, його можна робити розбірним. Все є в наявності, причому тут у нас приблизно скільки 20, ну десь 30 ліжок є в наявності. Це різні моделі, різні розміри та різні кольори. Якщо шукаєте по наявності, це надійні ліжка і гарні, і можна доповнити матрасом, буде знижка на комплект. Каталог на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.